Мир вам, дорогі брати та сестри. Хочу поділитись Божим Словом і для, як кажуть, назидання і себе, і вас, церкви, щоб було все добре. Роби добро, так назвав проповідь. Ви знаєте, чи легко робити добро, та як його робити, і чи є час якийсь такий незвичайний, коли треба робити, а коли ні. Про це все пишеться в Слові Божому. І хочу зачитати вірш теж. Це Притчі, 11 розділ, 25 вірш. Благодійна душа буде насищена, і той, хто напуває інших, той і сам напоєний буде. Читаючи ці вірші, я розмірковував і думав, благодійна душа – це я розумію, що таке, це хто благо робить другим. І написано, що вона буде насичена. Насичена буде тим, що потребує душа. Спокою, миру і так далі. Але не тільки душа, але й життя людини, яка робить благо другим людям, теж буде наповнене Богом. Це мається на увазі і забезпечення, і охорона, і так далі. І той і сам, і хто напуває інших, той і сам напоєний буде. Багато людей в світі живуть, як брат розказував, що людина сліпа і не могла знайти, де попити води в квартирі, бо сліпа. І треба їй була поміч, приїхати, вона одинока, і дати стакан води, щоб вона напилася. І ми поставлені, віруючі люди, Ісуса Христа, поставлені для того, щоб допомагати другим людям, які ще не знають Бога, щоб вони познали Бога і могли напитись тій води, який є Ісус Христос, і отримати той мир, який дає тільки Господь наш Ісус Христос. Коли я робив проповідь, то, думаю, прийшов до такої думки, що є три види людей, кому потрібно робити добро. Розділив так людей на три види людей. Перші люди – це люди, які не знають Бога. Всі ми живемо в цьому світі, Господь нас спас, помилував, привів до себе, омив, очистив і освятив. І ми живемо серед тих людей. Я Спеціально тут не написав невіруючих, бо невіруючих зараз, коли спитаєш, всі в щось вірять, але які не знають живого Бога. І ми маємо робити добро таким людям. Зачитаю місце з Біблії, що Господь наш каже. Господь Ісус Христос дав таке повеління, це Його слова, нам, віруючим людям Бога. І так, нехай світить світло ваше перед людьми, це Євангеліє від Матвія, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, який на небесах. Оце розуміння Ісуса Христа, що я маю робити. Що я маю робити по відношенню до тих людей, які Бога не знають. Не закриватись від них, не повчати їх там, як дуже мудра людина, вони нічого не знаючи, знаєте, ні. А з любов'ю являти добро, щоб, являючи добро цим людям, ми являємо Ісуса Христа через своє життя. Може, не всі заслужили добро, щоб їм робити, але все рівно Ісус Христос так учив робити добро людям. Тому будемо робити добрі діла, щоб ті люди, які не знають Бога, бачили і чули про нас, як про церкву, як про віруючих в Ісуса Христа, як про тих людей, які діти Божі і мають силу, і мають світло в житті. Це і свідоцтво можна розказати, по-різному можна являти світло тим людям, які не віруючі. І ми в першу чергу для цього і поставлені, щоб бути світлом для цього світу. Тому що багато людей, які, може, нам не подобаються, або вони, як кажуть, неудобні такі люди, сусіди або на роботі. Але коли ти проявляєш добро, то люди це бачать, навіть без слів. Без слів ти робиш. Розкажу таку одну історію. Один чоловік розказував, каже, прийшов на роботу, 2 місяці працював, начальству нічого не казав, що я віруючий, не віруючий. Спілкувався так, каже, з такими ж роботягами, як і я, каже. І кому конфетку дам, кому там запитаю, як справи, кому щось допоможу, свою роботу трохи зроблю, піду, допоможу комусь там щось по роботі. Проходить 2 місяці, каже, начальник підходить, каже, А розказуй, хто ти, звідки ти, що ти за людина. Він так здивувався, каже, та ну, як живеш? Та каже, слава Богу. О, оце слава Богу. Ти, мабуть, віруючий? А що ви взяли? Та каже, дивлюсь, що ти якийсь не такий, як усі. О. Ну, то, що не п'єш, не куриш, то зрозуміло, а ще щось так ось. Він каже, ну да, віруючий. Ну і почав розказувати, там, свідкувати йому, казати, почали вони спілкуватись за Слово Боже, і, а оказується, той начальник теж там Біблію читав. О, і так вони спілкувались, і так ось було таке добро він робив, і та людина, і воно так воно і ставало так, що зацікавилось даже начальство, що то за людина, і прийшло <laughs> вияснити. Тому наша ціль, люди, які не знають Бога, будемо робити добро, і щоб ім'я Ісуса Христа було прославлене. Далі, люди, які, це другий розділ, люди, які на шляху до спасіння. В притчах, 28 розділ, 27 вірш. Теж зачитаю. Хто дає нижчому, той не збідніє, а хто відвертає очі свої від нього, той зазнає багато проклять. І люди, які на шляху до спасіння, це ті люди, які прочули про спасіння, і вони не відвертаються, а хочуть йти до Бога, приходять там на служіння, або спілкуються там на домашню групу приходять. Ну, люди, які шукають і розуміють, що є щось більше, крім цього світу і цінностей цього світу, і вони шукають Бога, то теж їм треба робити добро. Тому що хто... <clears throat> Я так думав, хто я був, коли я ходив, починав ходити на зібрання, там спілкувався з віруючими, і я шукав вихід зі своїх ситуацій, да, в житті, шукав вихід, спокій якийсь душевний. І я був та людина, яка на шляху до спасіння тоді була. І мені робили добро. Мені даже, ну, я скажу так, робили багато добра, що я дивувався, думаю, ну, странні люди ці віруючі, я не цей, вони мені і на проїзд, там, і коли нема дадуть, там, спитають, чи тебе їсти є, що. Ну, такі звичайні речі, да, там, о, там колись узнали, що там до стоматолога, а скільки ти, каже, заплатив за стоматолога? Та кажу, скільки то.
Каже, тебе хочу благословити. Раз я ту суму віддав. Та кажу, не треба, в мене кошти є, я пішов, зуби полічив. Ні, каже, во ім'я Ісуса Христа я благословляю тебе. Мені це було странно, і я, уже я і в серці, і в розумі розумів, що це ті люди, до яких треба тягнутися. О, і тягнутися. І потім уже, як було, як кажуть, духовне возростання, то і читав Біблію, спілкувався з людьми на домашній групі, мені об'ясняли, що це в Слову Божому там як написано, що воно означає там. І я так зрозумів, що прийде час, коли мені допомагали, да? То і я маю тоді допомагати людям. Це не тільки приймаєш, приймаєш благословіння і все. І собі в сундук слажуєш, а другим нічого. Ні, так не треба робити. Це не по Божому Слову. Написано, що та вода, яку Бог тобі дає напувати, то ти маєш ділитись тим всім. Ось. А якщо людина така не хоче ділитися, або я, або хтось, то написано, хто відвертає очі свої від нього, від нижчого людини, той зазнає багато проклять. Такий тут переклад ось. Господь Ісус Христос, ходячи по землі, Він нікому не відказував і не закривав свої очі і свою милість від людей. Він всім допомагав, всім, хто до нього приходив і просив помічі, він всім допомагав, зцілював, звільняв, врачував їх всіх. І ми так маємо рівнятись на Ісуса Христа, нашого Господа. Третій пункт, кому помагати треба, це брати та сестри по вірі. В Галатів 6 розділ, 10 вірш написано: «Твори добро всім». Оце все, що я перечислив, перший, другий пункт всім людям. А найпаче своїм по вірі. Ви знаєте, дуже добре це сказано, найпаче своїм по вірі робити. Не тільки робити невіруючим, щоб вони пізнали Господа, а ще й своїм по вірі. Що це означає для мене? Для мене церква – це сім'я. Община або церква, да, це сім'я. І отак, якщо в сім'ї батько, мати, діти, донька, син, да, а далі може бути ще там і внуки, і ти ж все стараєшся для них. Я десь такий вислів почув, що Спочатку зроби, щоб добре в сім'ї в тебе було. Потім зроби, щоб добре твоїм сусідям було. І потім тебе вже люди в миру побачать і будуть до тебе потягнуться. Запитають, хто ти за людина, кому ти служиш, віруючий ти чи хто ти. О. Отак само і ми маємо в сім'ї нашій, яка є церква, які ми брати і сестри через Господа нашого Ісуса Христа, робити добро всім, а найпаче своїм по вірі. Тому що хто зможе нас підтримати, як не браття і сестри? Ну хто? З миру можуть там якісь допомогу оказати і так далі. Дуже добре проявила себе церква в Україні, коли почалася ця війна, да, волонтерство, гуманітарка, все почалось з церкви. Ну от я не знаю, я скільки от живу тут, да, я і там і сам і волонтерив, і це, ну, я хочу сказати, що почалось з церкви, і вся країна узнала, що віруючі везуть, віруючі за кордону везуть гуманітарку, віруючі йдуть, допомагають, віруючі і на фронті, і в лікарню йдуть до поранених, віруючі йдуть, пробивають протези тих, хто покалічений люди. Віруючі люди, віруючі люди, слава Богу за це. О. А ми повинні друг за друга турбуватися, друг другу допомагати і робити добро друг другу, тому що багато людей, які потребують. Може, не всі можуть сказати свою потребу, але хочу сказати, не треба стіснятися, діліться тим, що у вас на серці, і тим, що у вас є, може, якісь там турботи, переживання і треба допомога. Не треба стіснятися, звертайтеся до служителів, до церкви. І я знаю, не я вірю, я знаю, що не тільки молитвою підтримають, а всім необхідно те, що Бог може дати і підтримати. Для цього церква і создана, для цього ми і спасені з вами, щоб ми мали таку привілегію служити друг другу і робити добро. Я колись, як я оце казав уже, коли я був ще на початку своєї віри, йшов по шляху до Бога, то я задавав питання Богу, ну, так це багаті люди мені там, ну, як багаті, вони там роботу мають, добрі кошти, а я там не дуже щось, з чого я буду допомагати? Знаєте, такий, трохи я такий був, запитання задавали.
Але багато років назад Бог показав таке місце теж з Біблії, де взяти кошти, щоб благословляти других. Ну, це в мене було таке переживання, така всередині, в серці, де брати? О. А написано в Єфесянам 4:28. Трудись своїми руками, щоб було з чого наділити нужденному. О, все, відповідь проста. Де взяти кошти? Трудись руками і відділяй від, що відділяти? Десятину, приношення відділяй. І тобі завжди буде комусь щось допомогти. Можливо, ти не купиш будинок брату чи сестрі, не накупиш грошей, але якісь такі мінімальні ти завжди можеш послужити фінансами, на той же ж там проїзд дати, покушать, купити і так далі. О, завжди можна. І кошти відлажувати, відокремлювати від зарплати, від доходів своїх для служіння. І тоді, ну, знаю на своєму опиті, коли цього не робив, приходилось відривати від, скажімо так, общої суми фінансів, да, сімейних. А коли почав так робити я в своєму житті, то в мене завжди є відділ, з якого можна взяти і допомогти людині. І все в порядку, знаєте, Бог порядка, а не такого, що... І воно все на практиці це все можливо і не так це страшно, як. О. Дуже важливі такі слова ще в притчі в 19 розділі є. Це мене так підкріпляють ці вірші з Біблії. Даючий бідному дає взайми Богу, і він воздасть. О, як Бог каже ще, що даючий бідному, він дає взайми Богу. Хто Бог в Божих руках, життя вічне, в Божих руках вся милість, і в Бога все є. І якщо ми допомагаємо тим, хто нуждаються, допомагаємо нижчому, то ми, слово каже в притчах, даємо взайми Богу. Бог нуждається в наших займах? Ні, не нуждається. Але Він бачить наше серце жертвене, і Він воздасть. Він потім те, що ти віддав, Він восполне. І дуже такі правильний є вислів такий. Хай тобі Господь воздасть, в Біблії там написано, та, 30, 60 і во 100 крат. О, отак от кажуть, бува, да? Тому, хто розуміє, творить добро і не робить тому гріх. Теж приклад із життя.
Хотіла людина допомогти, але не допомогла. Питаєш, чому? Ну, там це життя було таке, ситуація. Треба було допомогти, він не допоміг, та людина не доїхала до місця призначення, попала в лікарню, і це та людина, яку потребувала допомоги. І потім <clears throat> задаєш питання тій людині, а чому ти не допоміг? Ти ж був рядом, ти ж віруючій людині. Та ти знаєш, та я оце там, мені треба на машині було їхати в друге місце, і так далі, і тому подібне. Ну, каже, я хотів, а ну, не получилося. Не получилося. О. Але допомогти людині і зробити, поїхати десь, скажімо так, провести гарно час. Це дві різні речі. І краще вибрати допомогти людині, а потім їхати, проводити там свій час, як кажуть, по тій ситуації, що була в житті там в одних людей. Саме просте, що я можу послужити людині і зробити добро. Ну що я можу зробити? Саме просте – це накормити людину. Якщо ти запросив додому, напой її чаєм, дай смаколика, насип те, що є, там, поїсти, там, да. Це таке саме просте. Може, це не духовно так звучить, але воно діє. От ми живемо з дружиною, да, там, і запрошуємо людей, то і саме перше, і воно так людей розполагає, коли ти сідаєш кушати з людиною. Це я не хочу такий зробити з цього якийсь ідеал або такий цей. Коли з людиною сідаєш їсти, з невіруючою даже, то воно зближається. Це як підійти до брата, сказати: брате, давай помолимось, стали на коліна, молися. З молитви встаєш, він тобі аж рідніший, кажеться, або там між сестрами, да, кажеться, рідніший став. Так само і за стол сів, поїв, поспілкувався раз, два, і вже ж на наступний раз запрошуєш, і людина приходить на наступний раз в гості. Тому саме просте, що ми можемо зробити, це накормити людину. Як не треба допомагати, або як не треба робити добро. Не треба допомагати так, коли ти допомагаєш, а людина від тебе тікає. Тому що й таке було в житті. Людина не просила помічі, другий брат там щось надумав, почав допомагати.
І сестра дзвонить вже пастору, каже, ну що це він, то полочку прийшов, ну, не, їй там треба було допомогти, то було ще в Києві, коли я проживав, треба було там допомогти по ремонту трохи. Ну, він взявся, допоміг, а потім уже приходить, дзвоне, а там можна полочку прибити, а там, а та, і та, і та. І він каже, та не треба, та, а отак буде краще, а оцей, ну, знаєте, навязчиво до людей так допомагати теж. Треба мати мудрість. І допомагати тим, пропонувати допомогу, і допомагати тим, хто просить ці допомоги теж. І коли ми творимо добро, як написано, творіть добро, щоб бачили ваші добрі діла, є небезпека така, що людина починає на себе одягати милість Божу і думати, що це я такий хороший. Да? Це було в моєму житті так, коли щось получалося і да, там робив добро комусь. Добре, все, а потім було таке, що прийшов час такий, що я думаю, оце я красавець, думаю, оце я молодець, ти диви, як я от прямо і хожу такий раз, два, такий думаю, ой. А потім прийшлось каятися за такі думки, тому що це не я і не для себе я роблю, щоб мене люди побачили, ну, а для Бога, щоб Бог прославився. І, ну, є така небезпека, щоб все трезво було по вченням Ісуса Христа, щоб не приписував я собі або хтось те, що ми можемо зробити, або те, чим ми можемо послужити братям та сестрам і другим людям. Що ми можемо мати тоді від цього, що робимо добро? Робити добро треба, не сподіваючись, що Бог дасть щось, або люди потім тобі воздадуть. Ні. Робити добро можливо тільки в тому случаї, ну, жертвенно, коли людина прийняла Ісуса Христа і в повній мірі осознає, що для неї зробив Христос. Він зробив для нас спасіння, Він умер за нас, за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. І ніякими ділами ми не зможемо війти в Царство Небесне тільки через Ісуса Христа, через Його жертву і Його воскресіння. Але творити добро і діла ми повинні, тому що так Слово Боже каже, і повинні, і нема планки такої, що до цієї планки я дійшов, Робив добро і все, далі не треба. Отак я й буду. Весь час можна піднімати планку, творити добро, просити милості, сили Божої, забезпечення Божого і так далі. Якщо не можемо, в мене таке буває, якщо в мене нема, я не можу допомогти, нема от чим допомогти людині, то можна завжди винести на молитвену потребу в церкву і спросити, може, хто може другий допомогти. І завжди можна знайти вихід з любих тяжких обставин, щоб допомогти людям, зробити добро, і через це прославився наш Господь Ісус Христос. І будемо помнити, що благодійна душа буде насичена, і хто напуває інших, то і сам напоєний буде. Давайте будемо молитися, брати та сестри.